Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. Звати мене Сенко Роман. На мій погляд, дуже є важлива тема, яку треба розкрити і про неї поговорити. Це у нас сліпа зона. Що таке сліпа зона, де вона знаходиться, як її оминути, як подивитись таким чином, щоб ви були в безпеці. Ну, ви, може, чули, може, так от в книжках пишуть, що мертва зона, але слово мертва мені не дуже подобається, тому будемо називати сліпа зона. Тема важлива чому? Тому що якщо ви їдете, ви можете не бачити предмети чи якісь там автомобілі, коли ви, наприклад, рухаєтесь, чи може це бути на ходу, чи може це бути, коли ви стоїте і чи починаєте рух, теж може можливо. Тому зараз до цього звернемось і будемо більш детально це роздивлятись. Добре. Як, давайте ми спочатку розберемось на картинці, як це виглядає. Якщо ми подивимось на картинку, у нас є дзеркала з вами ліве дзеркало, праве і салонне дзеркало центральне. Ну, ми будемо розмовляти про штатні дзеркала, тому що можна додаткові бути дзеркала, ну, хтось там ліпить зверху дзеркала додаткові, може бути такі от є п'ятачки, ліплять прямо в дзеркалах, вони більш вам дають більшу таку от обзорність, допомагають. Але буде зараз мова про звичайні дзеркала, як от штатні дзеркала. І бувають такі випадки, коли ви дивитесь штатне, штатне дзеркало і бачите, от нікого нема, все добре, у вас все нормально. Їдете, і потім ви, наприклад, перелаштовуєтесь, якщо це ви в русі робите, і у вас чи получаєте удар боковий, чи може почути звуковий сигнал, ну, наприклад, такий. Ось, про що це, про що, про що мова? Про те, що ви не бачили автомобіля, який у вас рухався. Ну, що прилаштування йде у вас ліворуч, та з лівої сторони був автомобіль. Ну, будемо далі роздивлятися, як є такі спеціальні вправи, як їх зробити, як подивитися, щоб було безпечно і щоб автомобілі, які поруч їдуть, чи які предмети, коли ми, наприклад, паркуємось, щоб все ми бачили і все у нас було безпечно. Якщо ми, наприклад, рухаємось, ну так от зараз статік я покажу, але ми можемо рухатись, теж саме відбувається. У нас зараз автомобіль знаходиться з правої сторони в сліпій зоні. Якщо ми подивимось в дзеркало, ми з вами його не побачимо. І якщо ми подивимось з вами праворуч, теж не побачимо. Але подивіться, якщо повернути голову трошечки далі, ось наш автомобільчик стоїть. Так ось, що відбувається, коли ви їдете, коли ви рухаєтесь, якщо подивились в дзеркало, його не побачили, і потім ви почали, наприклад, перелаштовуватись в праву смугу, подивилися ще, от праворуч теж нікого нема, а він постійно їде, він постійно їде з однаковою швидкістю, він не буде у вас е, в дзеркалі, чи не буде у вас в правому склі, а він там знаходиться. Тому є така цікава вправа, треба трошечки заглянути. Дивіться, що коли от заглянемо, ми побачимо його, що він там знаходиться. От така вправа теж у нас може бути з вами. Зараз покажу приклад, як це відбувається. У нас сліпа зона чи мертва зона е, з лівого боку. Якщо ми подивимось зараз з вами в дзеркало, то ми не бачимо автомобіля. Якщо подивимось в ліве дзеркало, ми теж його не бачимо, але він там є. Дивіться, якщо я загляну, бачите, там є у нас з вами автомобіль.
Тому як теж можна справити цю ситуацію, щоб, наприклад, при перелаштуванні ви не побили свою автівку та й не, не відчули чи не почули там сигнал. Так от люди можуть піщати. Є така вправа дуже цікава, ми дивимося дзеркало, нахиляємось трошечки к рулю і подивіться, ми кончик автомобіля там побачили. Ще разочок, так десь на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і побачили ми там з вами автомобіль. Тому от сліпа зона – це дуже небезпечна така у нас, це поняття небезпечне для життя, і можна дуже сильно нарватися, може бути аварійна ситуація, дуже бути великі неприємності. Так, ми з вами розібрали сліпу зону праворуч та ліворуч. Зараз буде сліпа зона, покажу вам задня сліпа зона. Це дуже небезпечна сліпа зона. Коли ви, наприклад, десь вийшли, сіли в автомобіль і подивились в дзеркало заднього виду, то ви подивилися, що нічого нема, ніяких предметів, нічого нема, автомобілів нема, все добре, і ви, наприклад, хочете здати назад. Але давайте зараз подивимось, наскільки це можливо, і було у нас там предмети чи ні. Якщо ми вийдемо з автомобіля, так, і будемо підходити, подивіться, у нас є навіть такі фішки поставили, і це дуже небезпечно. У нас десь тут є метр, може метр двадцять. Якщо фішка у вас поменше, так, ну якийсь предмет буде менше. Може він і стояти на відстані, наприклад, і трьох метрів, і ви за автомобілем не будете це бачити. Тому, коли ви, наприклад, виходите з магазину чи виходите із дому, то ви повинні що робити? Ви повинні подивитись, щоб у вас не було ніяких предметів, тому що ви будете здавати назад. А, наприклад, якщо у вас універсал, видно не буде нічого. Тому обережно, будьте уважні і ви дуже уважно дивіться, щоб не було ніяких предметів. Також небезпечна сліпа зона у нас є ще і попереду. Якщо ви сіли в автомобіль і коли ви підходили, ви не подивились, є предмет у вас перед автомобілем чи нема. Якщо ви навіть, наприклад, нахилитесь так вперед, нічого нема. Ви подивились і ви впевнено будете з'їжджати, але, але якщо вийти з автомобіля, давайте подивимося, що у нас попереду стоїть. Подивіться, у нас є предмети і досить предмет такий височенький, десь може п'ятдесят п'ять-шістдесят сантиметрів, там сорок сантиметрів предмет. І ви його не побачили. От як з, з місця водія його не видно. Тому, коли ви підходите до автомобіля, це може бути зранку, чи ви там припаркувались на стоянці, потім, наприклад, уйшли, може поставити хтось якісь предмети. Подивіться, отак от. Тому сліпа зона попереду теж небезпечна. Якщо будете наїжджати на, може колеса бути, може ще якісь предмети. Якщо будете на них наїжджати, ви можете собі просто бампер спортити і потім ремонтувати. Тому сліпі зони – це дуже така тема, яка вам, вас повинна бентежити. І підходячи, будь, будь ласка, слідкуйте, що у вас попереду нічого нема, та позаду, якщо будете назад здавати. Зараз камера у мене на рівні очей, і якщо я подивлюсь, наприклад, ліворуч, то є ще така сліпа зона, ліва стійка. Вона закриває у нас обзорність, коли, наприклад, підходять пішоходи, ми під'їжджаємо, чи ми можемо повертати ліворуч, і ми можемо не, за, теж не побачити пішоходів. Подивіться, нічого нема, нікого нема, все добре. Але якщо я трошечки нахилюсь до керма, оп, у нас там є така стійка, бачите? Це перша така вправа, як можна подивитися на цю зону, чи можна трошечки качнути своє плече та голову трошки ліворуч.
І теж її побачити. Бачите, ми що ж побачили. Але людина, вона не така вузенька, тоненька, так, як це у нас стійка, тому, я думаю, буде більше видно. Але якщо ви приблизитесь до стійки до своєї, так, це теж буде не дуже зручно дивитись. Тому трошки в стороночку, в одну сторону качнулись, побачили, чи може ліворуч качнулись і побачили. Зараз буду розповідати про правий габарит, про праву стійку. Якщо подивитись зараз на праву стійку і там подивитись на сліпу зону з правої сторони, яка вона затуляє, подивіться, там от є фішка, так, і ми подивимося, але вона частково видна. Тому, чому то виходить так? Тому що ми сидимо від правої стійки трошечки далі. А от подивіться, якщо ліва стійка, так, то вона ближче, вона більш, більше нам затуляє обзорність. Якщо подивимось, у нас все предмети, чи може там виходити пішоходи, вони будуть більше видні. Тому якщо ми з вами трошечки ще нахилимось, буде краще, що у нас обзорність. І так от вправо можна зробити декілька разів, так от подивитися. Добре, от, наприклад, зараз буде у нас такий в динаміці приклад. Ми їдемо з вами по вулиці, так, і дивимося. Якщо подивимось в дзеркало, у нас є позаду автомобіль. Ну, ми їдемо з вами повільно, спокійно, і зараз будемо дивитися. Автомобіль зараз нас буде випереджати. Автомобіль поїхав випереджати, бачите, він у нас уїхав. І от в цю, з цієї точки ми його не бачимо одну-дві секунди. І тільки зараз він появився у нас збоку, якщо ми подивимось. Так ось, в цьому тут небезпека. Коли у нас іде динаміка, оця сліпа зона, оця мертва зона, вона дуже небезпечна. Ми побачили автомобіль, потім деякий час ми його не бачимо. А тепер уявіть собі, якщо він рухається у нас поруч з нами, наприклад, там п'ять секунд, десять секунд, п'ятнадцять секунд, у нас хибле таке уявлення виникає, що його зовсім нема. Але він там є, він був просто в сліпій зоні. Тому оця от сліпа зона дуже небезпечна, якщо ми їдемо і в динаміці це все відбувається. Рекомендація сім-вісім секунд, в місті ми це робимо, щоб ви уявляли і дивились, і знали, хто у вас поруч їде. Дивіться постійно там центральне дзеркало, дивіться в ліве дзеркало, дивіться в праве дзеркало, постійно це потрібно робити. В сьогоднішньому відео ми з вами роздивилися різні сліпі зони, які є у нас в автомобілі. Чому вони небезпечні? Ви можете наїхати на предмет, якщо, наприклад, автомобіль стоїть, ви підійшли і не поба-, не подивилися, що у вас позаду, чи попереду автомобіля. Починаєте виїжджати, можете на щось натрапити і на щось наїхати. Ми подивились, також роздивились з вами в динаміці. Якщо ми з вами їдемо і автомобіль їде поруч з однаковою швидкістю, ми його просто не бачимо, там декілька секунд, може бути і три секунди, і п'ять секунд. І якщо ви подивилися, що його немає, ви починаєте перелаштовуватись. І в цей момент ви можете, наприклад, відчути чи удар, чи буде аварійна ситуація, чи може відчути ви, от почути такий звук. Ви почули такий звук, це Каже про те, що вас попередили, що буде небезпечна ситуація. Тому сліпі зоні дуже небезпечно. Вивчайте в своєму автомобілі всі свої сліпі зони, посидьте, поміркуйте, де вони є, як їх, наприклад, збіжати, як куди нахилитися, чи ліворуч, чи праворуч, куди розвернутися, головою покрутіть, тренуйтесь. От виходьте з автомобіля і, і наблюдайте. Коли підходите, теж дуже серйозно дивіться. Тому сліпа зона – це дуже небезпечно. Ну, може, бачите, і за тої небезпеки її назвали мертва зона, хоча така назва, я кажу, що і казав, що вони не дуже мені подобаються. Але вивчання свого автомобіля дуже важливо, дуже важливо для безпеки дорожнього руху, для вас і для людей, які вас окружають. Тому будьте уважні, не порушуйте правил дорожнього руху. Зустрінемося на каналі.